Доброго дня! Сьогодні я хочу вам представити флагмана нашого модельного ряду штригельних борін напівпричіпну борону STRIEGEL-PRO PE 12000. В модельний ряд штригельних борін входить, окрім цієї борони, також навісні в модельному ряді 6, 7,5 і 9 метрів ширини захвату. Напівпричіпна 12-метрова борона має в своїй комплектації 6 рядів агресивних зубців. Навісні борони мають будову із 5 рядів зубців. Штригельна борона призначена для первинного обробітку пожнивних решток після збирання культури. Агресивні зубці штригельної борони рівномірно розподіляють рослинні рештки перед подальшим обробітком поля з рівномірним розподіленням даних решток в профілі обробітку агрегатом. Також ефективною може бути штригельна борона на первинному лущенні стерні влітку, підсіві сидератів або інших покривних культур, весняному обробітку, закриття або ж прогрівання ґрунту навесні, аерацію лугів або інших засіяних площ. В комплектацію даної штригельної борони також входить передній ряд турбодисків гідравлічно регульованих. Ця опція дуже ефективно працює під час літнього обробітку пожнивних решток. Для роботи весною ми можемо замінити турбодиски на лопатки, і таким чином ми будемо мати передній гідравлічний вирівнюючий шлейф. Штригельна борона може ефективно працювати на швидкості 15 км на годину, основним робочим органом якої є агресивні зубці. Висота зуба 70 см, діаметр зуба 16 мм. Робоча глибина обробітку штригельної борони коливається в діапазоні від 0 до 4 см і регулюється гідравлічним циліндром. Особливістю даної штригельної борони є те, що із 6 рядів зубів ми можемо перший ряд і також останні два ряди змінити кут атаки відносно другого, третього і четвертого ряду зубів. Ще однією особливістю даного агрегата є те, що він складається із 4 секцій по 3 метри робочих, і кожна секція кріпиться до рами на поздовжніх незалежних шарнірах на паралелограмній навісці. Таким чином, маючи 100% ефект копіювання ґрунту. При транспортуванні дана борона складається на дві секції вздовж дишла, при цьому транспортна ширина 3 метри і транспортна висота 4 метри. В базову комплектацію даного агрегата входять також опорні колеса і телескопічна тяга, це для більшої стабілізації агрегата під час роботи. Штригельна борона показує ефективну роботу при робочій швидкості 15 і вище км на годину. Тому ми рекомендуємо використовувати з даним агрегатом 12-метрової ширини трактор потужністю від 300 кінських сил. Якщо вас зацікавив даний агрегат або інші агрегати з даного модельного ряду, або інші агрегати виробництва Bednar, будь ласка, звертайтеся до нас або до нашої дилерської мережі.